Складно було обирати між вартою та полуднем в Ндічазі? Та ні, насправді. Я вирішила, що краще спробувати, ніж не пробувати. Знаєш, це те саме, що з ядеркою було і тому подібне. Так, і існує ядерне озброєння, ядерні бомби і тому подібне. Але одночасно з цим існують, наприклад, атомні електростанції, які допомагають нам. Плюс використовують всякі оці от радіоактивні елементи для лікування і тому подібне. Ну, це прогрес в будь-якому разі. Те, що яка різниця, як тебе вб'ють, типу ядеркою чи якоюсь іншою зброєю, яку людина все одно вигадає, типу парова якась граната, чи ядерна граната, чи з артефакта граната. Типу, якщо перейматись за те, що о, люди вигадають, як це використати для знищення, як створити зброю з цього, то люди в будь-якому разі спробують створити зброю з будь-чого, з чого можна зробити зброю. Але ті артеф- артефакти, які існують, вони можуть більше відкрити можливостей для дослідження космоса, планети нашої, плюс для лікування і для всякого, абсолютно всякого. Тому я думаю, ну, моя логіка була така: краще спробувати і, якщо що, помилитись, ніж не спробувати взагалі, бо а що тоді нам піти в печери і сидіти в печерах? Ну, а ще Скіфу потрібна квартира. Ну, і, і це теж, так. <laughs> Не без цього, так би мовити.